Чи задумувались ви колись про те, що нас всюди оточують якісь повчання? Всюди, куди не подивись, всюди є своя філософія. У фільмах, серіалах, в повсякденному житті, книжках і навіть в іграх. Саме про це і буде йти сьогодні мова. І це нова рубрика на каналі «Філософія ігор». Гра, яка, думаю, буде знайома для більшість людей мого покоління. Ця гра Far Cry. І якщо бути точнішим, то саме третя частина. Пам'ятаю себе, коли я вперше включив цю гру ще в юному віці і почав грати. Зрозуміло, що я не особо вдивлявся на сенс гри та на її філософію. Для мене це була лише стрілялка з елементами виживання. Але саме зараз ми розберемо цю гру зсередини. Far Cry три – це гра з дивовижним сюжетом про молодь, які мали багатих батьків і відпочивали на якихось островах. Саме головний герой, один з них становиться центром всього сюжету. Їх захоплюють найманці, які вже давно окупували острова. Саме наш головний персонаж, будучи середнім серед трьох братів, намагається втекти зі старшим братом, в результаті чого старший брат гине. Джейсон, так звати головного героя, починає тікати в джунглі, де його знаходить один з племені Ракет та ватажок повстанців Деніс. З цього моменту починається захоплюючий сюжет, де на наших очах ми бачимо, як виростає сила в Джейсоні. З кожним новим випробуванням він становиться сильнішим та пізнає нові прийоми. Все це реалізовано у виді прокачки персонажу, та по сюжету Джейсон Brody спочатку був невпевнений в собі, боягузливий та мав вразливий характер. Повірте, тут відразу хочеться навести аналогію з реальним життям. Скільки в світі існує таких людей, боягузливих, зі слабким характером, невпевнених. І гра нам показує, що ким би ти не був, ти зможеш. Треба почати діяти. Звісно, це не екстремальна ситуація Джейсона, але в першу чергу, щоб щось змінити, треба сприяти цим змінам, тобто діяти. Якщо хочеш стати менш боягузливим, почни дивитися страху в очі, долати усі перешкоди та йти до своєї мети, розкривати свою істинну сутність. Гра там, де ви виживаєте на острові, це аналогія вашого виживання в суспільстві, на роботі, чи в бізнесі, чи то ще десь. Це все також гра, де ви або перемагаєте, або програєте. Але це не треба сприймати так буквально. Інколи треба вміти і розслабитися, відволіктися від цього світу, увійти в гармонію з ним та відчути себе максимально вільним. І тут мені відразу спадає на думку також один персонаж з гри. На цей раз це антагоніст Бак.
Він викупив молодшого брата Джейсона і тримав його у себе. Та при цьому шантажував та кожного разу говорив, що йому треба. Бак хотів знайти загублений історією ніж. Сама людина з Бака виходить дуже поганою, та він подає приклад своїм образом життя. Завжди розслаблений, з почуттям гумору, він навіть відноситься до смерті. Можливо, в нього з головою щось не так. Ця людина показує свою свободу дій, показує те, як треба завжди мати козир в рукаві. Діє непередбачено та кмітливо, але в кінцевому рахунку, звісно, що його вбивають за те, що він не дуже хотів віддавати брата Джейсона, навіть після виконання всіх вказівок. Але тут же нічого не поробиш. Наступний наш герой – це один з головних антагоністів, ватажок банди піратів Vaas Монтенегро. У цього хлопця точно щось не в порядку з головою, і це робить його найхаризматичнішим персонажем цієї гри. Він максимально непередбачуваний в своїх діях. Він створює одну з головних філософій цієї гри, а саме це людина в суспільстві. Він затрагує тему вибору, і найцікавіше – це тема божевілля.
Я уже говорил, я уже говорил тебе, что такое, что такое безумие. Безумие. А? А? Безумие — это точное повторение одного и того же действия раз за разом. В надежде на изменение. Это есть безумие. Когда впервые я это услышал, не помню, кто сказал эту хрень, я бум, убил его. Смысл в том, <laughs> окей, он был прав. И тогда я стал видеть это везде, везде, куда ни глянь, эти болваны. Куда ни глянь, делают точно одно и то же. Снова и снова и снова и снова и снова. И думают, сейчас все изменится. Не-не-не-не, прошу. Сейчас все будет иначе.
Він говорить про те, що після цієї фрази він почав всюди бачити, як люди повторюють вічно одні й ті самі дії з ціллю отримати інший результат. Це тема того, що люди не завжди вчаться на своїх помилках, а точніше, це відбувається постійно. Кожен з нас не раз наступав на одні й ті самі граблі. Доля інколи так і шепоче, що це повна хрінь. Краще щось змінити, але ми продовжуємо робити це знову і знову. Кожен з нас в якомусь сенсі божевільний. І тут треба розуміти, наскільки далеко це може зайти. Сюжет нам дає вибирати, і саме в кінці сюжету ми маємо головний вибір – це залишитися з Цитрою чи втекти з острову з друзями.
Правильного вибору тут насправді як такого немає. Залишитися з Цитрою – це означає продовжити те життя, тим, ким ти є, це героєм островів, який звільнив усе від бандитів та піратів. Почати саме те життя, до якого загартувалося серце впродовж сюжету. Але при цьому ти помираєш від рук самої Цитри, так і не пізнавши цю свободу. Інший вибір говорить повернутися в нормальне життя, в те суспільство, з якого ти прийшов, але повернутися уже зовсім іншою людиною, зі своїми проблемами в психіці. Це відображається навіть зараз у реальному житті. Люди, які повертаються з війни, ніколи вже не будуть тими, якими вони були до цієї війни. Пройшовши через смерть і повернувшись додому та побачивши інший світ, це як два паралельних світу, але на тій самій планеті. Другий вибір нам дає надію на те, що все зміниться, а далі ми вже не знаємо, чи вийде, чи ні. Але тут головне – це бути з рідними, друзями, які будуть намагатися тебе підтримати, повернути в той світ, з якого і почалося яскраве сонячне життя. Far Cry – це дивовижна гра, яка насправді також показала багато чого в цьому житті. Всі проблеми наші потрібно вирішувати, долавши їх, ми робимо себе сильнішими. Повторюючи одні й ті самі дії, ми робимо себе божевільними. Маючи вибір, ми робимо його, а потім виходить так, що правильного і не було. Світ має безліч варіацій, і саме наше відношення до кожної з цих варіацій дає закономірний результат. Пливучи за течією, відкривається більше можливостей, відкриваючи свою сутність, роблячи себе сильнішим та стійкішим, показуючи силу в собі та намір діяти, це робить людей незалежними. Але боротьба за життя – це не життя, та це вже в наступних роликах. Всім дякую за перегляд, хто був тут до кінця, обов'язково оцініть, поставте лайк та напишіть комент, якщо вам сподобалася нова рубрика, та я вам гарантую, це не остання, скажімо так, серія, тому підписуйтесь та чекайте нових роликів. Всім до зустрічі!